Вітаю! Сьогодні познайомимося з твердопаливним котлом Зубр Практік. Це сучасний та економічний і надійний варіант для опалення приміщень площею від 90 до 240 квадратних метрів. Котли Зубр Практік виготовлені з жаростійкої сталі товщиною 5 мм і доступні потужностях 12, 16, 20 та 24 кВт. Компактні розміри та продумана конструкція та ефективне спалювання палива робить цей котел відмінним виробом для приватних будинків, майстерень, складів та для інших об'єктів. Основні особливості конструкції: три дверцяти. Перша, друга, третя. Перша для чищення теплообмінника, середня для завантаження палива, нижня дверця для розпалювання та видалення золи. Бокове завантаження палива, що забезпечує зручність експлуатації. Пластинчатий горизонтальний теплообмінник із лабіринтовим газоходом для додаткового збору тепла. Водяна сорочка по всьому периметру котла, що покращує ефективність передачі тепла та продовжує утримання температури. Утеплений корпус мінімізує витрати, що дозволяє довше утримати тепло. Заслінка шибера на виході з димохода для покращення тяги, чавунні колосники, які забезпечать рівномірне горіння палива та легку заміну в разі потреби. Змінні дверцята з можливістю переустановлення з лівого на правий бік, регульовані ніжки, що дозволяють установити котел рівно по підлозі. Принцип роботи. Зубр Практік працює на принципі тривалого горіння, що дозволяє досягти до 10 годин роботи на дровах і до 12 годин на вугіллі на одному завантаженні. Конвекційний газохід у вигляді лабіринту дозволяє максимально ефективно допалювати димові гази. Варіанти управління. Регулятор тяги з ланцюжком, який механічно відкриває заслінку. Автоматика з вентилятором, що забезпечує точний контроль горіння та скорочує витрати палива на 10-15%. Фокус на енергоефективність. Монтується праворуч або ліворуч, або в нижні дверцята. Монтаж збоку дозволяє подавати повітря у камеру згорання через спеціальний отвір в бічних стінках. Якщо вентилятор установлюється на нижніх дверцятах, повітря подається безпосередньо в топову камеру, що покращує розпал та горіння. Обидва варіанти забезпечать ефективний контроль горіння та регулювання температури. Паливо підходять дрова, пілети, брикети, щепа, тирса, навіть побутове сміття та дерев'яне вугілля. Комплектація. Зольна скринька для легкого очищення. Ось вона.
Чавунні колосники, електронний термометр, який вбудований в сам корпус котла, інструкція та гарантійний талон. Додаткові опції: регулятор тяги або автоматика, в залежності від вида палива. Підсумок. Котел Зубр Практік – це практичний, економний і довговічний вибір для тих, хто шукає ефективне рішення для опалення. Замовляйте прямо зараз та отримаєте знижку та безкоштовну доставку. Телефонуйте або пишіть в коментарях. Будемо раді допомогти.